У Хмельницькому встановили перший автомат «ЕкоМолоко». Це результат співпраці провідного виробника вендингових автоматів компанії «GWater» та фермерського господарства «Лани Віньковеччини». Споживач, який купує продукт, повинен отримати бездоганну якість та смак, переконаний керівник компанії «GWater» Олег Лукасік. А відтак замість пастеризації використовується новий метод фільтрації молока. Зйомні двохсотлітрові картриджі бідони наповнюють охолодженим молоком і доставляють до автомату.
Молоко сюди доставляється свіже, зберігається при температурі чотири градуса і може зберігатись так сімдесят дві години десь. Кожних два дня міняється бідон з молоком. Ілі щодня. Ми встановили автомат в Хмельницькому Гречани, магазин «Сонях». І плануємо встановити біля десяти таких автоматів по місту Хмельницькому.
Внутрішнє обладнання з нержавіючої сталі з якісним порошковим фарбуванням для харчової промисловості. Молоко в автоматах компанії «GWater» проходить чіткий та постійний контроль на кожному етапі – від стерильного доїння корови до безпосереднього продажу клієнтам. Носик подачі молока для наливу розроблений так, аби не утворювалася піна.
Після того, як ви забрали молоко, закривається лоток і проводиться дезінфекція лотка.
Фермерське молоко з автоматів GWater – це ще й доступність. В той час, коли середня вартість літра молока на полицях магазинів становить сорок гривень, ви можете придбати його за двадцять п'ять. Ціна поки що акційна.
Наші клієнти в автоматі можуть розраховуватись готівкою як паперовою, так і монетами. Оплата також може здійснюватись, відсканувавши телефоном ку ар-код, також Приват двадцять чотири додатком. Також ви можете оформити карту брелок, підключити в системі і поповнювати, не використовуючи готівку або безготівку, поповнювати карту через посилання і отримувати кешбек п'ять відсотків.
Автомат «ЕкоМолоко» знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Романа Шухевича, п'ять дріб чотири, біля магазину «Сонях». Якість та смак уже оцінили тутешні мешканці, радо дегустують та купують свіже фермерське молоко.
Дуже смачне молоко. Нам дуже сподобалось молоко.
Смачно?
Да. Дякую.